Ананас, коли з другом ідеш і співаєш із ним, все гаразд, все гаразд все гаразд, Бо правило є на землі таємниче, яке нам підтверджує скрізь і завжди, що радість у двох веселіша удвічі, тоді, як біда, половинка біди, Ура! Нарешті я тебе знайшов. Привіт! А я тебе шукаю, шукаю усюди. Ну, щоб подякувати. Ти ж врятував мого друга, мого тутці. Тебе як звуть? Рижик. А мене Топ Давай новий пліт збудуємо. Так я вже будую. А, його звуть Рижик. Кого звуть? Твого рятівника. Знову ти про це щеняв. Зовсім не рижик, а ти мене з колодязя витягнув. А, адже рижик мотузку дав і його пліт без мотузки розвалився. Ех ти. А я мріяв, щоб ви потоваришували. Куди ж ти? А це ранка для чого? Послухай, Рижик, а, а для чого тобі плід? Так цікаво. ж! Вірно. Мені теж було так цікаво на гору дертися. Яке вітрило вийшло! Правда. Шкода, що тут і його не бачать. Як я це не вітрило. Чіранка це. Чертина на плоту ніяк не можна. Це як машина без керма. Вище, вище, вище. Постривайте. Я вам ще не таке зроблю. В жердину несли? Несли? Тоді де ж вона? Та не на крок не відходь, а я пошукаю. Я ж казав, що ми несли її. Все це ти і твій плід нещасний. Що ж тепер буде? Досить голосити. Можно я з тобою? краще вже замість мене. давай, сюда, сюда. Там будет спад. Давай, давай. Там будет спад. Спражнісінька нігада, спрожнісінка, нам пощастило. Дуже пощастило. Значить, у нас знову все зараз.